Покажемо короткий відеоогляд сіток торгових для виставкового залу. Їх можна ставити біля прикасової зони. Ну, зазвичай їх так і ставлять біля прикасової зони. Тобто вони йдуть кутові, дві сітки, ось поставили їх в квадрат, як острівець. Можна ставити окремо одну та іншу. Біля касового боксу дуже зручно такі сітки влаштовувати. Ось перфорація тут іде під гачки. Гачків в наявності у нас немає, розпродали, на жаль, але в доступі вони в інтернеті є, їх дуже багато різних всіляких видів. Окомплектовані такими сітками ще, кошиками. Значить, дивіться, метр п'ятдесят висота такої сітки. Довжина по довшій частині у нас п'ятдесят чотири сантиметри. О, і ширина тридцять шість сантиметрів. Ось зараз покажемо. Відставимо одну від іншої, покажемо, як вони окремо. Тобто можна придбати окремо кожну ось таку кутову, можна дві штучки разом поставити їх у квадрат. Стінки бувалого вживання, але е, перефарбовані, відреставровані, тобто стан тут ідеальний. Ось такі ось виставкові. Кому цікаво, заходьте до нас на сайт, дивіться, оглядайте товари. Є дуже багато різних всіляких пропозицій по торгівельному обладнанню.